Ну що, ходімо, потусимо, як і усі німці. До 200 тисяч відвідувачів. Де? Мене питали, як відпочивають німці у віці 35+. Відповідаю. Пиво. Ну що, ходімо, потусимо, як і усі німці. Мене питали, як відпочивають німці у віці 35+. Відповідаю. Дуже типовим для відпочинку багатьох німців є фестивалі. Фестивалі музичні, фестивалі проводять не тільки в Нюрнберзі, проводять у маленьких містах, селах. Фестивалі проводяться часто. Давай що це. Доволен. <laughs> Молодець. Пиво, фестивалі і походи в гори. Але сьогодні не про походи, сьогодні про фестиваль. Де? Ми приїхали в Нюрнберг на фестиваль, який називається Bardentreffen. Це щорічний фестиваль, він проводиться вже 46-й раз. Тому це дуже масштабне та очікуване дійство для багатьох німців. І сьогодні ми приїхали теж потусити, як і усі. Цей фестиваль проводиться в центрі Нюрнберга 3 дні, з п'ятниці по неділю. Тут є 9 сцен, на кожній сцені виступають артисти. Дощик іде, це нікому не заважає. До речі, це фестиваль світової музики, тобто артисти приїжджають з різних країн, не тільки німецькі групи, а з різних країн. Навіть бачила одну групу наполовину німці, наполовину українці. І, до речі, кожного року приїжджає на цей фестиваль до 200 тисяч відвідувачів. Мені здається, що кожна сцена має свій стиль. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, натискати колокольчик і писати коментарі.
Коротше, цей фестиваль називається Bardentreffen. Толпа народу. Я, на жаль, не знаю жодної із груп, які тут виступають.
Thank you so much. Have a good night.
А у нас на фестивалях і на площах, де концерти, ніколи немає де посидіти і попити, поїсти. А тут сідаєш собі за столик або на лавочку і бухає, дивишся концерт.
Ganz weit nach oben. Grenzen deuten mir nichts mehr. Und wer Traum mit euch gemeinsam unser Leben zu feiern. Frei! Ich hab mein Leben lang Zeit für uns. Jetzt.
Танцюють всюди. Ось так гуляє Нюрнберг. Тусить 4 дні фестиваля. І ми трошки потусили.